Всем привет, с вами Алена, и сегодня у меня м, такое эпичное дело. Э, мы сегодня, вот як ви бачите, я вже приготувала десять, е, десять овочів торчин. Е, а знаєте, до чого він? А потому що сі- буде моя сводна сестра Юля задавати вопроси, не треба щось цих ніжностей. Е, <laughs> Ви задавати мені вопроси, якщо я буду відповідати правильно, я не їм цю ж гидку десять овочів приправа. А якщо я відповім правильно, боже, якщо я відповім неправильно, то я буду їх їсти, о боже мій, о бог. І так, первый вопрос. Юля, задавай.
Е, я колись чистила зуби.
Нет. <laughs>
Неправда, чистила.
Нет, не чистила.
Чистила, я кожен день чистю зуби.
Расскажи. О, кожен день чистить зуби. Омо. Так, тільки не, не пересипай мене. Ти не чистиш зуби.
<laughs> Чистю, чистю.
А коли я, то ти не чистиш. А тебе був вопрос, коли я приходжу, то я чистю зуби? Ні. Що ти мене тикаєш? Чекайте. Ну, тебе ще немає.
Нічого, зато сладку пудру буде їсти. Їж.
А!
Ні-ні, хватай, хватай. Все, тепер другий вопрос.
Другий вопрос.
Ти це легко вгадаєш. Е, ти, ти їздила в город?
Конечно!
Да, молодець.
А, сами такие вопросы не задают. Не то, что в школе.
Не, я, лю, я, третій вопрос.
Третий, третий вопрос.
Я люблю просту воду.
Ты любишь минеральную воду?
Не, неправильно. Я, я, я люблю сладку воду з, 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 з газами.
Ты любишь простую воду? Все, я все сказала. Ня! Блин, буду сейчас нюхать. Так.
А якщо приправи нема, то вона буде нюхати це.
Подготовимся. О, що привіт, батьки. О, пересипала!
Ну все одно.
Я половинку буду їсти, якщо відповім неправильно. Давай, кажи.
Четвертий вопрос.
Четвертий.
Я люблю...
Назара.
Ні, неправильно. Е, як це? Зі мною... Мене попугай любить.
Конечно.
Неправильно, він мене взагалі не любить.
А, сама призналася.
<laughs>
Все, я вже привыкла. Все. Ну, я не привыкла. Так, дай, четвертый, да, четвертый, да, четвертый.
П'ятий, п'ятий.
А пятый же, пятый? <laughs> О боже, як быстро время летит. Пятый вопрос.
Тепер дуже сложно.
О, давай. Тебя любит назад. <laughs>
Ні. Моя мама з твоїм папою займається сексом.
Да, да! Это это ремнем комусь дам, конечно. А будет я Все.
Назар зі мною займається сексом? Ні, неправильно. Ой.
Ты шо? Пасом дарю по рукам. Блин, каким рукам?
Їж при... Їж приправу.
Я страдаю. Так, давай шостый, да, шостый.
Шостий вопрос.
Шостый вопрос.
М, В тебе є свій парень?
Нет.
Правильно.
Наконец. <laughs>
А тепер неправильно, сейчас ты ответишь.
Давай.
Я люблю.
Назара.
Ні, ну Альона.
Илюшу.
Ну, ну хватит повторяти. Це, ду...
Илюша, я.
Це дуже сложний вопрос.
Що ти любиш свою вчительку?
Ні.
Не говори.
Я, я сама, сама одна живу.
Нет.
А з ким?
С папой и Зиной. И с папой.
Неправильно, я,
Папуга тоже член нашей семьи, папа казав.
я, я, я з тобою ще живу.
Туда я кажу. І ще...
Чуть-чуть зій при... Чуть-чуть.
Да я не взяла. <laughs> Нет, шутка, я взяла.
Тепер
Восьмий? Сьомий? Ми, ми доходимо до десятого.
сьомий.
Десятий самий останній вопрос.
Не, а.
Да, десятий самий останній. Давай быстро.
Один, одинадцятий.
Так, давай одинадцятий. До одинадцятого?
Ні, д- да, до одинадцятого вопроса. А сейчас сьомий. Сейчас сьомий вопрос, не забудьте.
Та вони чули. Скажу туди.
Ем, ти?
Я.
В тебе є пісюн?
Цей вопрос неожиданный.
Да, у мене є.
Тебе є?
<laughs> Це Альона сказала.
А я відкрила камеру і мовчала, ти, а це твій був голос. А ти не давав мені щебенів. А мені не було. А що там?
Ай.
Короче, все.
Фу, восьмий вопрос.
Я люба дай.
Ем, я люблю зелений суп.
Нет!
Неправильно, я його дуже люблю.
То чого ти вчора його не з'їла?
Бо я не хотіла його, а я по-настоящему його люблю. Їж приправу.
Не вірте їй.
Їж приправу.
Добре, але ти морковку з'їш.
О.
Фу, гидота.
Фу.
О, це вже сім минут йде, капець. Так, давай, следующий вопрос. Быстро.
Восьмий.
В дев'ятий.
Ай, дев'ятий.
Блін, ще два.
Ще два вопроса.
Та дев'ятий быстро! Да мені вже я не хочу цю приправу їсти.
Я люблю...
Назара.
Я люблю борщ.
Нет.
Я його дуже люблю, я його обожаю.
То ти його не їш!
Я люблю його, дуже обожаю.
Вона його не їсть.
Бо, бо тому що той борщ вонючий, а який в бабушки борщ, то він нямка.
То це баб... То це... То це ти сказала борщі. А ти имела в виду всі борщі, значить я не їм приправу.
Їсиш!
Я вже з'їла.
Я всі борщі ї- їм. І все.
Ти ж тільки казала, що ти тільки бабушки любиш. Блін, я поражаюсь. Давай, десятий вопрос.
Десятий. Я люблю Назара.
Да.
Неправильно його.
Він тебе любить.
Неправильно, їж приправу.
Мене кастрируєте. Так, давай.
Одинадцять твій.
Все, нас.
Твій, твій останній.
Давай. Я відеоблогер.
Ні. Я люблю вазони.